Обмінятися досвідом, знайти нових партнерів та обговорити розвиток індустріального потенціалу України під час війни. Перший Вінницький індустріальний форум зібрав понад 250 підприємців, третина з яких прибула з інших регіонів. У межах заходу обговорили низку тем. Одна з основних – релокація бізнесу з прифронтових громад.
Наша головна була і є задача і завдання усіх, і бізнесу, і влади місцевої, і центральної, щоб релокація з місць бойових дій не відбувалася за межі України, щоб вони залишалися в Україні, створювати умови і допомагати.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну до Вінниці релокувалися 380 підприємств, які створили близько 2000 робочих місць. Аби заохотити якомога більше компаній переїхати до Вінниці, місцева влада передбачила значну програму підтримки.
Цей комплексний супровід на етапі переїзду, реєстрації, облаштування, оренди площ, так і в долученні релокованого бізнесу до тих програм підтримки, які діють у місті. Я нагадаю, що це у місті Вінниця і компенсація відсотків по залученим кредитам, це компенсація ЄСВ за новостворені робочі місця, це компенсація за сонце.
Основна проблема, з якою нині зіштовхуються підприємства як в Україні, так і у Вінницькій області – це кадровий голод. Попри більш ніж 40 тисяч внутрішньопереміщених осіб, що нині проживають у Вінницькій громаді, фахових працівників не вистачає. Головна причина, чому люди офіційно не працевлаштовуються, представники компанії називають небажання громадян потрапити під мобілізацію.
Ми чекаємо бачення від держави щодо економічного бронювання. Тобто має бути якісь вже відкриті, чіткі правила, це раз. Друге, знову ж таки, з 40 плюс релокованих невеликий відсоток технічних професій. А якщо вони є, то вони вже працюють з гарними зарплатами.
Особливу увагу в межах заходу приділяють і будівництву індустріальних парків. Попри війну, таких промислових територій з 2022 року в Україні стало вдвічі більше. Зараз їх 92, зокрема 4 у Вінниці. У розвитку індустріальних парків зацікавлена як місцева, так і центральна влада.
Цього року було закладено в бюджет гроші в розмірі 1 мільярд гривень на розвиток і підтримку саме розвитку індустріальних парків. Це створення мереж, це створення внутрішніх мереж, розвиток внутрішньої інфраструктури та підключення до електричних мереж. Ця програма в нас в цьому році вперше запрацювала, і ми бачимо дуже великий попит.
У межах другого дня форуму учасникам заходу проведуть індустріальний тур на інноваційні підприємства регіону. Ілля Іскра, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.